Знайомтеся, це дача Андреєва. Так у народі називають будинок посеред Соснівки. Раніше це був готель для лідерів комуністичної партії. Після розпаду Радянського Союзу цю дачу постійно передавали з рук у руки. А зараз на її місці бізнесмени хочуть звести п'ять багатоповерхівок, будинки, гаражі й магазини. Чимало черкащан виступають проти цієї забудови.
Я не понимаю смысла, если честно. Какой смысл з- взять участок в лесу, вырубить лес, построить дома и сказать: мы живем в лесу, ребята, а леса-то нет. Но вот какой смысл даже для тех, кто будет приобретать эти коттеджи?
Напередодні нового дві тисячі сімнадцятого року Черкаси сколихнула звістка. Посеред лісу на березі Дніпра збираються побудувати житловий комплекс для двох тисяч осіб. Черкаське приватне підприємство «Міськбуд Плюс» хоче звести посеред Соснівки три двадцятиодноповерхові будинки, одну дванадцяти та шістнадцятиповерхівку, декілька десятків котеджів, а також магазини, клуби, гаражі і навіть дитсадок.
Наразі планується будівництво на місці яру, там, де зараз будівельне сміття, а також на місці самої так званої Андріївської дачі.
Проти будівництва найперше виступили жителі Соснівки.
Вы понимаете, самое смешное, мы за то, чтобы Сосновка застраивалась. Это вранье. Мы за то, чтобы выделяли земельные участки. Это правильно. Но вопрос стоит так. Нельзя выделять земельные участки под забудову, где есть лес.
Дізнавшись про наміри забудовника звести багатоповерхівки, проти виступили також черкаські археологи. Вони звернулися до міської влади з проханням не затверджувати запропонований проект.
Це е, територія пам'ятки археології. Вона відноситься до земель історико-культурного призначення. Крім того, це заповідна територія Черкаські берегові схили. От є у нас така заповідна територія, де е, обмежено, ну, тобто, ну, будувати там, звісно, можна, але там, там обмеження в поверховості, ну, тобто, от такі от одоробла багатоповерхові, зрозуміло, що на самому краю тераси будувати не можна, бо воно спотворює сам вигляд берега Дніпра, з боку Дніпра. Там поселення зарубинецької культури. Цьому поселенню десь приблизно, ну, дві тисячі, в районі двох тисяч років.
Деякі місцеві архітектори вважають, що розробка цього проекту – це поспішне рішення.
Вот эта вот Сосновка, это все была зона отдыха когда-то, да, там какие-то климатологические вот есть такие предпосылки к этому. Всегда берегли.
И как-то развивали вот именно в этом плане. Не зря там возникла облбольница. <laughs> Если ущемлять вот эту именно зеленую зону, которая тянется, скажем, ну даже так возьмем, вот от Дахновки, вот этот кусочек, о котором мы говорим, чуть-чуть туда ближе к Дахновке, и до речпорта. Если начать попытаться как-то слишком урбанизировать, то просто-напросто потеряют Черкасы вот ту привлекательность, которая единственная у них есть.
Проєктувало цей комплекс відоме в Україні архітектурне бюро Сергій Бабушкін. Сам Бабушкін на початку двохтисячних був головним архітектором Києва. За будівництво свічок і склянок в історичному центрі Києва газета «День» назвала Бабушкіна одним із двох найбільших архітекторів-шкідників столиці в новітній історії. Архітектурне бюро Бабушкіна марку не втрачає і пропонує збудувати свічки посеред Черкаського лісу в заповідній зоні з видом на дамбу і Дніпро. Історія з дачею Андреєва почалася ще в дві тисячі п'ятому році. Тоді обласне комунальне підприємство «Готельний комплекс Дніпро», яке володіло майном дачі, передало її в оренду на п'ять років приватному підприємству «Гостинний двір». Підприємство повинне було надавати послуги у сфері готельного господарства та туризму. Проте вже через п'ять років обласна прокуратура подала на суд на гостинний двір. Причина – орендар, по суті, не використовував будівлю, хоча й справно платив оренду. У квітні дві тисячі одинадцятого року Вищий господарський суд розірвав договір оренди та повернув приміщення в обласну комунальну власність.
Зараз тут є паркан, надпис «Закрита територія, стороннім всім вхід заборонено», але паркан, який цю територію обгороджував, він упав. Тому, в принципі, безперешкодно може будь-хто зайти на цю територію.
Найцікавіше почалося у квітні п'ятнадцятого. Обласна влада знову надумала віддати комплекс будівель дачі Андреєва в оренду. п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого відбувся конкурс, на який подали документи три учасники. Приватне підприємство «Міськбуд Плюс», товариство з обмеженою відповідальністю «Метал і Ко» та підприємство, яке вже орендувало ці будівлі – приватне підприємство «Гостинний двір». Останнє підприємство до участі в конкурсі не допустили, нібито через те, що фірма відмовилася виконати обов'язкову умову конкурсу – заплатити аванс. Замість цього приватне підприємство «Гостинний двір» пропонувало зарахувати як завдаток зроблений ним у будівлі ремонт.
Поруч із парканом, де закінчується дача, колишня дача Андрієва, є от такий от схил і яр.
І сюди нібито завжди черкащани звозили будівельне сміття. Так от, чиновники і депутати міськради говорять про те, що цей яр необхідно укріпити. І це одна з причин того, чому вони дали дозвіл будувати тут.
Зрештою, у конкурсі перемогло приватне підприємство «Міськбуд Плюс». Воно обійшло іншого учасника ТОВ «Метал і Ко», бо запропонувало найбільшу суму оренди – сорок чотири з половиною тисяч гривень на місяць. І все було б добре, якби учасники конкурсу і справді конкурували. Справа ось у чому. На останніх громадських слуханнях щодо забудови Соснівки підприємство «Міськбуд Плюс» представляв юрист і адвокат Олександр Олененко.
Мене звати Олененко Олександр, я представляю компанію «Приватне підприємство «Міськбуд Плюс», інвестора, який е, на сьогоднішній день поки ще хоче вкласти кошти в наше місто.
У єдиному державному реєстрі Олександр Олененко значиться засновником фірми, яка конкурувала з «Міськбуд Плюс» на конкурсі ТОВ «Метал і Ко». Більше того, директорка фірми «Метал і Ко» Галина Галаган разом із засновницею «Міськбуд Плюс» Анастасією Бацуровською мають спільну фірму «Грандіс Плюс». Цих фактів достатньо, щоб стверджувати, що обидва учасники конкурсу на оренду дачі Андреєва пов'язані між собою.
Наше підприємство поки що впусту, в пропозиції, в проект потратило півтора мільйона гривень. Просто так. Поки що ми виступили з пропозицією. Є хто зараз, хто хоче просто отак взяти ці півтора мільйона гривень і віддати. Да інвестор від нас тікає. У нас є пропозиції в Польщі. Ми хочемо потратити сюди тридцять п'ять мільйонів доларів.
Дякуємо за позицію.
Ви хочете?
У нас регламент встановлений.
Будь ласка, дякую.
Так, шановні, будь ласка, послухайте.
вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого, через рік після того, як «Міськбуд Плюс» отримало в оренду будівлі дачі Андреєва, готель «Дніпро», який мав у користуванні земельну ділянку довкола дачі, добровільно відмовився від неї. А вже наступного дня «Міськбуд Плюс» попросив у міської влади надати цю земельну ділянку підприємству в оренду. Міські депутати так і зробили. Забрали землю у готелю «Дніпро», віддали її «Міськбуд Плюс» до квітня дві тисячі двадцятого року та дали дозвіл розробити проект її благоустрою.
Міська рада має право надавати дозволи на розробку проєктів. І нічого в цьому поганого, в цьому рішенні міської ради немає. Крапка. Тому що ми ж не затвердили цей проект, ми його не змінили. Міська рада дала дозвіл розробити проект.
Наразі доля проекту лежить у руках членів міськвиконкому. Вони мають затвердити так необхідний забудовникам документ – детальний план території. Також на рішення виконкому можуть вплинути громадські слухання. Принаймні, так обіцяє міський голова.
Ніяких забудов без позитивного висновку і без рішення громади не буде в Соснівці. Таким чином будуть проведені громадські слухання, і доки не буде позитивного вирішення, ніхто нічого будувати не буде.
Громадські слухання з приводу забудови Соснівки відбудуться у вівторок, двадцять четвертого січня у будинку культури імені Івана Кулика о вісімнадцятій нуль нуль.